Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю, як змінився Резерв Плюс от сьогодні, двадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Три основних зміни є в Резерв Плюс. Дуже важливі зміни. Про кожну окремо розповім в цьому відео. І залишайтесь, послухайте, якщо вважаєте це відео важливим, звісно, корисним, там поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Ще підпишіться на Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю посилання. Там же цю новину, звісно, я е, ну, опублікував і послався там на скріни, з, які надсилали ви мені, мої підписники, мої клієнти, тому дуже вдячний вам за це, за зворотній зв'язок дуже вдячний. Завдяки е, цьому зворотньому зв'язку я можу записати таке розширене відео, проаналізувати цю інформацію, прокоментувати з юридичної точки зору, надати вам якусь корисну інформацію. Тобто йде такий взаємообмін корисною інформацією. Тому залишайтесь моїм підписником, хто не підписаний, звісно, підпишіться. Цікавих відеооглядів щодо судової практики, щодо змін діючого законодавства. Ну і, звісно, там от такі от практичні поради, от такі от поради, які стосуються і е, змін там в додатку цьому Резерв Плюс, або там в реєстрах, або ще чогось. Все це публікую на своєму Telegram-каналі спочатку, а потім розширене відео вже знімаю на YouTube. І так, в нас буквально вчора Міноборони на своїй сторінці офіційній Facebook повідомила наступне. І я, звісно, опублікував це одразу на своєму Telegram-каналі. Е, у релізі один крапка шість крапка один Резерв Плюс оновився безпековий сертифікат, що робить роботу застосунку ще більш захищеною і надійною. Щоб надалі успішно користуватися своїм військово-обліковим документом та іншими сервісами у застосунку, оновіть Резерв Плюс до останньої версії. У версії один крапка шість нуль при авторизації виникатиме попередження з вимогою оновити застосунок. У старіших версіях Резерв Плюс не працюватиме, а користувачі отримують сповіщення про технічку, про технічну помилку. Ну і надалі тут зазначає Міноборони, як це можна зробити. Міноборони повідомила, звісно, я оприлюднив все на Telegram-каналі, і сьогодні почали мені, підписники почали мені писати, що а, з'явилась деяка нова інформація в додатку Резерв Плюс. І яка це інформація? Проаналізувавши всю інформацію, що ви мені надали, це три основних зміни. Перша зміна — з'явилась причина е, порушення правил військового обліку і е, зазначена дата про розшук, коли він розпочався. Зараз про це окремо поговоримо. Друга – це з'явилась інформація щодо інвалідності, тобто в Резерві Плюс формується цей електронний військово-обліковий документ з ку ар-кодом, і там вже додалось окреме таке поле, де зазначено про інвалідність. І третя в нас е, змінився строк, термін відсрочки, він змінився і тепер він не до відповідної дати, а до кінця мобілізації виставлений. Також про це окремо поговоримо і подивимося, що ж зазначено в постанові Кабміна п'ятсот шістдесят. Ну, давайте тепер по черзі. Да? Якщо ми от відкриваємо, я все це розміщу тут на екрані, щоб вам було видно.
Відкриваємо по першому питанню. Ми тепер бачимо, да, от в Резерві Плюс розшукує Т Ц К та С П, тобто, ну, конкретно зазначено, що є розшук. Тобто вже тепер не порушення правил мобілізації, там, правил військового обліку, а е, тепер написано розшукує Т Ц К та С П порушення військового обліку. Розуміємо, що є це е, адмінрозшук цей. Да? Далі, що в нас є? Причина розшуку. Не прибув вчасно за повісткою до Т Ц К та С П. Є стаття двадцять друга Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ну, тобто є така загальна інформація в статті двадцять другій, нагадаю, там є обов'язок з'являтися по повістці, да, людина, яку вона отримала, ну, яку їй вручили. Ну, нагадаю, у нас порядок вручення наразі змінився, і ті, що надсилаються повістки поштою, вважаються врученими, якщо ви їх навіть не отримали. І от є тут дуже важлива дата, дата початку розшуку. І ми по цій даті можемо зрозуміти, коли більш-менш приблизно це було скоєно адмінправопорушення. Чому це важливо? Тому що є строки притягнення до адмінправопорушення у разі його виявлення. Порушення в нас починається вже з моменту фіксації його, з моменту його виявлення. На це звертайте увагу, але це можна розібрати навіть в окремому відео. Якщо там е, набере там переглядів це відео і ваші коментарі будуть з цього питання, я зніму окремо і ми про це поговоримо. Тобто в нас є розшук, в нас є причина розшуку, ну, загальна причина, да? Ми не бачимо повістки, ми не бачимо, коли вона надсилалась, ми не бачимо, яким чином, але бачимо, що вона начебто була. І є дата, коли цей розшук розпочався в нас. Да? Так, далі, що ми можемо ще подивитись? Е, от інформація, яку мені надали люди з інвалідністю, от скидували декілька, от розміщу, один покажу. Да? Якщо ми формуємо цей військовий квиток з ку ар кодом, ми бачимо, що Т Ц К та С П, як і було раніше, постанова В Л К, це такий середній блок. Да? І от з'явилось у нас те, що взагалі раніше не було. Це група інвалідності, дата, до якої діє інвалідність, і причина, да? От загальне захворювання в нас є. Ми бачимо групу інвалідності, інвалідність третьої групи, ми бачимо, що вона діє до чотирнадцятого нуль четвертого дві тисячі шостого року, і ми бачимо, що це загальне захворювання. Тобто тепер це, ця інформація в реєстрі відображається і в Резерв Плюс. Ну, важливо це чи ні? Да, я думаю, що важливо, тому що для оформлення відсрочки тієї саме і при перевірці документів ваших на вулиці представниками поліції і Т Ц К, я думаю, що вони одразу побачать всю цю інформацію в вашому квитку, і питань до вас, звісно, ніяких не буде. Я думаю, що якщо у когось не з'явилася ця інформація, то ви зверніться до Т Ц К та С П, нехай вони її краще внесуть, тому що тепер такі поля вже є. І тому, скоріш за все, будуть, якщо у вас якоїсь інформації не вистачає, то тут будуть або прочерки, або взагалі вона буде відсутня. Подивимося, як воно далі буде працювати, але добре, що вже воно відображається. Тобто я вважаю, що це, в принципі, Дуже добре для людей з інвалідністю. Так, і переходимо до третьої, да, такої новини по змінах. Це в нас відсрочка до. Да, от мені люди понадсилали документи, прямо з резерву скріни. І написано тепер в нас відсрочка до завершення мобілізації. Ну і е, чому це виникло питання? Знаєте, всі так за, затурбували з цього питання. От до кінця мобілізації, що тепер робити, це до якої дати взагалі, чи що воно, чи як. Ну, давайте подивимось постанову Кабміна п'ятсот шістдесят. Ну, всі ми її вже розбирали декілька разів, але давайте її ще от в контексті там дат цих відсрочок подивимось, я скажу свій коментар, звісно, після того, як ми її почитаємо. І що в нас є, да, по цьому питанню? Це в нас пункт шістдесят. От ним встановлене питання там по відсрочках, встановлено, як вона оформлюється. Тут же сидить і це автоматичне продовження відсрочок, і тут же сидить оці всі аспекти по датах. Да? І от ми дивимося, що якщо ми говоримо про відсрочку безпосередньо в Резерв Плюс, яка оформлюється, а це, до речі, мені надіслали люди, які мають інвалідність, і студенти. От більше поки що з інших категорій я не отримував повідомлень, тому ми розуміємо, що це відсрочка, яка оформлюється відповідно до пункту п'ятдесят дев'ять. Що це за пункт? Це пункт, нагадаю, за наявності технічної можливості відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період може оформлятися та надаватися автоматично у разі створення запиту на її оформлення військовозобов'язаним через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів на підставі даних, отриманих з інших державних реєстрів, баз, банків даних, які підтверджують, що військовозобов'язаний має право на відсрочку з підстав, визначених статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тобто через Резерв плюс. І от е, по, саме по цій відсрочці зазначається наступне. В пункті шістдесят вже відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надана або оформлена відповідно до пункту п'ятдесят дев'ять цього порядку у разі продовження строку проведення мобілізації продовжується за допомогою застосування електронно-інформаційної взаємодії Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів іншими державними реєстрами або базами, банками даних на строк, установлений указом Президента України про продовження строку проведення мобілізації, але не більше як до настання обставин, за яких військовозобов'язаний втрачає законні підстави для відстрочки. Отут воно в нас і сидить. Тобто про продовження строку проведення мобілізації, тому воно і зазначено, що на період проведення мобілізації. Е, нічого тут дивного з цього питання не бачу, тобто воно, в принципі, поки що до завершення мобілізації, воно все відповідає цій постанові. Е, ну, тому, в принципі, не дивуйтесь, нічого страшного не трапилось, воно все відповідає цій постанові, у вас відсрочка зберігається, вона буде, звісно, там потім продовжуватися за вашим запитом через Резерв Плюс. Таким чином, підсумовуючи, да, можу сказати наступне. Тобто є три таких суттєві зміни. Ну, саме суттєве це, звісно, цей розшук, це порушення, дата цього розшуку. Ну, я ж кажу, це, це можна окремо розбирати в окремому відео, тому що дуже багато запитань. Ну, як на мене, запитання до чого? Да? Ну, є загальна інформація, що колись надсилалась комусь якась повістка. Ми не розуміємо, що то за повістка, і чи надсилалась вона, і цей порядок дотриманий був чи ні. Це перше. Друге, ми бачимо, що є все ж таки цей розшук, з якої він дати, а не розуміємо, коли ж це було саме виявлено правопорушення. Тобто дата розшуку, це вона просто не пізніше дати виявлення правопорушення, але сама дата виявлення правопорушення, вона буде, звісно, раніше. Може співпадати там по цих датах, а, ну, а зазвичай вона раніше. І е, підсумовуючи, да, по людям з інвалідністю з'явилася інформація, це добре, я вважаю. І, звісно, вважаю, що нічого, в принципі, суттєвого не змінилось щодо дати відстрочки. Тобто, якщо вона зараз до закінчення мобілізації, то це, в принципі, відповідає постанові, як було раніше. Тобто, раніше це була мобілізація в нас продовжена була до серпня і стояла дата там серпень, да, там дві тисячі двадцять п'ятого року. А тепер просто стоїть там до дати закінчення мобілізації. Тобто суттєво нічого не змінилось, тому не турбуйтесь з цього питання, не хвилюйтесь. Тут хвилюватися нема що. Але якщо у вас закінчиться підстава для відстрочки раніше, звісно, то при автоматичній перевірці, як передбачено цим же п'ятдесят дев'ятим пунктом, ви можете її втратити. Якщо залишились запитання з цього приводу, звісно, пишіть в коментарях, буду мати час, відповім, ну, намагаюсь відповідати в коментарях вам, щоб щось там роз'яснити, щоб щось стало зрозуміло. Підписуйтесь на канал, переходьте на наступні відео за посиланням, залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.